Ось такі два робочі комбінезона. Тут зі змійкою, кишеня, дуже функціональний, дуже теплий. Це є зима, розмір L, бренд Oak Greek. Тут защібується на змійці штани. Дуже якісний бренд. Всі нові. Другий комбінезон з капюшоном. Тут дві кишені. Внизу ще дві кишені. Тут защібається. Защібається тут на змійці. Дуже теплий. Бренд Baloch Gladiator. Тут затяжки дві. Тут також є затяжка. Розмір. Тут не вказано розмір. Капюшон відстігується.